Слава Україні, друзі! Хто з вас дуже поспішає, то краще проходьте повз, бо я не довідник, щоб коротко дуже сказати, візьміть те, налийте туди і зробіть те. Я розказую вам в основному досвід і деякі там біологічні факти, які ви просто могли не взяти до уваги. Від себе і від вашого імені хочу подякувати всім тим, хто із зброєю в руках захищає нас у цю хвилину, хто працює на захист нашої держави в якості волонтерів, всім тим, хто в тилу докладається до нашої перемоги. А тому покидьку, який написав у коментарях, к чому ваші ті кричалки і за що слава Україні. Хочу сказати, що тебе не буде, не буде й сліда твоїх нащадків, а Україна буде. І її будуть обороняти діти, внуки і правнуки тих, хто боронить її зараз. Дякую, що завітали на мій канал. Дякую, що підтримуєте переглядами, коментарями. Нарешті сонце виглянуло і на душі трошки веселіше, хоча ця неділя провідна і сум бере трошки, і журно, але хоч вдалося поприбирати на могилах батьків. І нарешті розцвіла черешня. Дуже важко вона розцвітала, дуже потихеньку, по одній квіточці. Гудуть бджоли, але незабаром з'явиться така паскуда, яка не дає нам щороку поласувати черешнями стільки, скільки ми хочемо. Це вишнева муха. Хочу одразу дати відповідь на запитання, яке сама ж поставила в заставці до цього відео. Чи вишнева муха – це вирок чи виклик? Якщо у вас у сусідів ніде поблизу немає вишень, черешень, або ж є в сусідів, але вони так само, як ви, цим переймаються і вживають заходів, то тоді це виклик, але можна зменшити кількість черешневої мухи і насолодитися ягодами. Якщо ж сусідам байдуже до того, то що б ви не робили, хай би ви знищили всіх личинок, які є під вашим деревом, то мухи прилетять від сусідів до вас. І тут їм буде менше конкуренції, вони ще краще відкладуть яйця. Таким чином, боротьба має бути комплексна і вестися всіми сусідами, у кого є вишні черешні. Я думаю, всі з нею стикалися. Можливо, не всі бачили саму муху, але личинку її в черешнях то помічали всі. Ось незабаром вона почне вилітати. Дуже давно я прочитала фенологічні спостереження, що муха вилітає в період цвітіння акації. І дуже часто це співпадало. Іноді, можливо, я була неуважна, іноді не співпадало. Але з тих пір, як я стала використовувати жовту ловушку, стала помічати, що таке, да, співпадає. Бо побачити муху, ну, ось так просто на льоту, ми її не розрізнимо, вона доволі дрібна, і ці три смужечки на крильцях важко побачити на льоту. Тому використовую таку ловушку. Минулому році, звичайно, була не до ловушок і не було в мене їх. Цього року виписала, але ще не прийшла мені. Дуже проста конструкція, це кусочок пластику з нанесеним спеціальним клеєм. І коли повісити її в кроні, то просто можна бачити, що мухи до неї прилипають. Так от, вилітають вони тоді, коли температура не опускається нижче 9. Зараз поки не вилітають, бо ночі холодні. А звідки вилітають? Із землі. А як туди потрапили? А потрапили із гнилими черешнями минулого року. І можу вам зараз показати, скільки в мене їх. Звичайно ж, знову-таки, минулого року було не до того. Та й, напевно, мало хто приділяє цьому увагу, щоб обірвати всі гнилі черешні, не залишати їх на дереві і викинути їх у смітник, навіть не в компост. Бо в компості прекрасно вона перезимує, ця личинка, і вилетить навесні. Тож із гнилої ягоди вона потрапляє в ґрунт десь на глибину 3-5 см і там зимує. Перекопувати під черешню теж мало хто перекопує, бо завжди тут травичка, якось не хочеться робити це болото, грязюку, і нехай буде так. Тож це другий уже прийом, який дозволяє контролювати, не знищити, а контролювати кількість вишневої мухи. Перший – це збирати всі гнилі ягоди, другий – перекопувати. І восени, і навесні. Коли ми перекопуємо восени, ми заставляємо її трохи замерзнути. Ну, а навесні, коли та, що підійшла вже до поверхні ґрунту, ми перекопуємо, то знову її опускаємо на глибину, вона якби менше шансів має вилетіти. Менше з тим вилетить, і кожна така муха відкладає до 150 яєць одне в черешеньку. От уявіть собі, скільки вона може зіпсувати нам черешень. Звичайно, ті, хто черешні на продаж вирощують, то обробляють її препаратами, такими як Актелік, Фуфанон, Прованто, там Максі чи Прованто Вернал. Одним словом, такі інсектициди, які, ну, по-перше, це не один раз, а десь там з інтервалом, здається, в 3 тижні треба обробляти. Ну і період очікування теж до місяця. Я жодного разу свої черешні, їх в мене було 3, зараз 2, жодного разу не обробляла ніякими інсектицидами. Ну, по-перше, що вони старі і високі, а по-друге, що я просто хочу підійти до черешні, зірвати і з'їсти її. І щоб так зробили мої діти, і хто там ще захоче.
Так от, якщо муха має вилетіти незабаром, то є сенс знищити її до того, як вона вилетить. Тобто обробити ґрунт біопрепаратами, які мають інсектицидні властивості, а це метаризіум і боверія. Якщо ми обробимо, то значно менше мухи вилетить і, звичайно, значно менше її буде тут. Знаючи, що муха відкладає яйця у ягоди, які починають наливатися, то варто, якщо у вас є вишневе варення, або щось подібне, скажімо, там заморожені вишні, то додати трошки цукру і зробити такий компот вишневий. І повісити в баночках у кроні, там їх топиться багатенько. Звичайно, це не радикальна міра, але якщо ви, скажімо, таким чином знищите хоча б з десяток мух, то це означає, що 1500 ягід вціліє. Це ще один такий спосіб боротьби. Звичайно, ми вишневу муху не поборемо ніколи. Ми просто можемо контролювати її кількість. Муха вилетить, буде собі літати, насолоджуватися життям, а це відбувається десь приблизно в середині травня. А от коли почнуть наливатися вишні, вона почне відкладати туди яйця. Личинка буде така біленька, всі її бачили, міліметрів зо 4. Вона буде живитися м'якоттю ягоди, буде залишати там свої екскременти, ну і далі це буде викликати гниття. Далі гнилі ягоди падають на землю, личинка потрапляє в землю і заривається на глибину 3-5 см і там і зимує. Ще один захід, який допоможе зменшити кількість мухи, це знищувати попелицю. Знову ж, якщо у вас дерева невеликі, і якщо ви можете контролювати попелицю, ну, наприклад, тією самою мильно-олійною емульсією, то ви таким чином позбавляєте муху можливості харчуватися, бо муха харчується отими солодкими виділеннями попелиці, тією паддю. Тому буде мало попелиць, буде менше харчування мусі, значить, котрась із них загине, котрась, ну, скажімо, від голоду відкладе менше яєць і таким чином менше залишиться личинок на наступний рік. Тобто такі заходи системні, вони результат всі дадуть. Єдине, що нам не завжди вистачає часу, і черешня, то це, знаєте, ну, ніби така цукерка, не дуже важливий продукт для нашого харчування. І тому завжди або часу не вистачить, або протермінуємо, або щось пропустимо. Ну і як результат, от те, що маємо. І ще одне. Ентомологи кажуть, що частина личинок гине від хвороб при поганих погодних умовах. Тому залишається сподіватися, що ось такі дощі, які були, які до такого ступеня наповнили ґрунт водою, що просто не можна стати, можливо, личинки не зможуть вилетіти. Можливо, котрісь із них вже загинули. Можливо, котримсь не вистачить сил через недостатню кількість повітря у ґрунті. Ну, а повітря, якби окиснюючи поживні речовини, дає енергію, тому, можливо, не вистачить їм енергії вилізти чи вилетіти. Ще один спосіб, який і не загальний, але якщо у вас є можливість це зробити, це ось приблизно зараз вкрити землю укривним матеріалом або картоном. Це такий механічний спосіб запобігти вильоту. І я такий спосіб випробувала, але тільки один раз, тому порівняти нема з чим. А прийшло мені це в голову тоді, коли моя подруга сказала, а в мене черешня ніколи не гниє. А я ще й здивувалася, чому не гниє. А вона каже, а в нас під нею все заасфальтовано. Всі ягоди, які падають, вони їх змітають, і личинка просто не може перезимувати в землі. Ось тому і їхня черешня під таким якби механічним захистом. І це наштовхнуло мене на думку, що можна вкрити. Я одного року випробувала, але за одним роком я не можу сказати, можливо, це такий сезон був, що її було менше, можливо, ще щось. Тому на додачу до внесення боверії метарізіуму у ґрунт я накрию картоном, і все-таки якась кількість не зможе вилетіти. Одні загинуть під картоном, інші, можливо, втопляться у моїй баночці з вишневим компотом. З десяток чи зо два прилипне до жовтої липучки. Тож, сподіваюся, що ось такі заходи, вони дадуть можливість контролювати цього шкідника. По завершенні сезону сподіваюся, що залишки гнилих ягід я зберу, ще зменшу. Звичайно, налетять від сусідів, ну, але далі буде тривати життя, буде тривати боротьба з різноманітними шкідниками, які набагато менш шкідливі, ніж наші сусіди. А на цьому я з вами прощаюсь і бажаю вам гарних врожаїв.